Благодійники зустрілися з переселенцями в київському центрі «Я Маріуполь». Дітям для навчання передали ноутбуки. У Дарини з Маріуполя в цей день був день народження. Кошти зібрали в благодійній організації «Фенікс Черіті», залучили бізнес та волонтери. Так мають триста п'ятдесят тисяч на підтримку маріупольців.
З наступного тижня ми візьмемо на лікування, це реабілітація постраждалих військових, це масажі реабілітаційні, це стоматологічні послуги діткам, лікування зубчиків та іншого. Та це насамперед шліфовки лазерні, лазерні процедури, дерматоонкологія, також якщо потрібно щось дати, проконсультуватися, діагностувати.
Маріупольчанка Анна Яценко прийшла разом з сином Богданом. Голова родини батько хлопчика нині служить в Збройних силах України. Богдан, як і інші діти, отримав солодкий подарунок та набір для малювання. Залишила заявку на лікування у стоматолога.
Син потребує стоматологічну. Пообіцяли, запросили на цей захід і сказали, що будуть допомагати. Маріуполь став моїм другим домом, бо з чотирнадцятого року ми переїхали з Донецька після окупації. Документи, цінності, все залишилось. Будинку нашого вже не існує фізично, бо ми мешкали недалеко від Азовсталі на бульварі Морському.
Допомогу отримують діти пільгових категорій, серед яких ті, чиї батьки зараз на передовій, хто має інвалідність, також ті, хто втратив батьків.
Втратили мам, татусів, дехто всіх батьків своїх втратив. І я розумію, наскільки важливо, що є можливість якось підтримати, якось допомогти, подарувати якісь теплі емоції.
Надаватимуть допомогу спільно з центром «Я Маріуполь», складатимуть списки та вже з наступного тижня розпочнуть медичні прийоми.
Дітки, яких по всіх центрах більше восьми тисяч, у них є потреби, і ми ці потреби повинні закривати. Сьогодні були закриті потреби по проєкту «Діти», де треба ноутбуки для навчання для наших діток. Також проєкт «Ветерани» ми трошки охопили, так, але будемо працювати ще в цьому напрямку.
Маріупольська міська рада працює в напрямку пошуку нових партнерів та можливостей для підтримки людей. Ірина Головко, Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас, тож підписуйтесь на наш ютуб канал, аби бути в курсі усіх подій.